Financial Times видав велику статтю під назвою «Мішки готівки та золотий унітаз. Корупційна криза поглинає уряд Зеленського». Водночас в матеріалі Deutsche Welle йдеться про те, що НАБУ і САП впритул наблизилися до Володимира Зеленського. Британський «Спектейтор» зазначає, що цей скандал може повалити українського президента, тоді як американський «Політико» відзначає, антикорупційні органи працюють ще над однією справою щодо розкрадання в оборонці. Тим часом Ігор Коломойський також прокоментував корупційний скандал щодо масштабної корупції в енергетичній сфері. Олігарх під час судового засідання в своїй справі розповів, що Тімур Міндіч тривалий час був поряд з ним та тільки виконував мілкі доручення. Коломойський називає його, цитую, хорошим хлопцем і жартома додає, що Міндічу нібито не вистачало, не вистачило б розуму красти в енергетиці. Також олігарх згадав про Володимира Зеленського у цій справі.
Ну, він з нами все життя був: подай, принеси, почухай, три П. Горілочки, шашличок там посмажити. До чого тут мільйони доларів і Енергоатом? Де Енергоатом, а де він? Генералісімус, Наполеон четвертий. Ну він же грав Наполеона, Зеленський. Скоро його не буде, цього Наполеона.
Ну, Ігор Коломойський в своїй манері це все в своєму стилі переповідає і розказує про рівень взаємостосунків, скажімо, цих далеко, скажімо, не чужих одне одному людей, тому що в будь-якому випадку вони всі одне з одним добре були знайомі і співпрацювали. А тільки до чого тут держава?
Ну, спочатку про Деркача треба нагадати нашим глядачам. Я завжди цитую в даному випадку українське прислів'я, ну, пере, переіначуючи, Деркач не заскочить, якщо Зеленський не захоче. Ми маємо розуміти, про що йдеться. Пам'ятаєте плівки Деркача, як озвучував, практично відмивав Зеленський на галявині, коли він давав доручення Венедіктовій розібратися з плівками Деркача. Ну, тобто, практично найвища посадова особа в державі, президент України, дає доручення генпрокурору, який зараз послання в Швейцарії, Венедіктовій, підтверджуючи, фактично відмиваючи сфабриковані в Еф Ес Бе плівки Деркача.
Підтверджуючи те, що було на плівках.
Е, хто, хто в країні, знає, що то такий Деркач, не знав, звідки він? Ну, ну це ж очевидно. Ну, я не знаю, от ти заходиш на, на, на Банковій, на канал Рада раніше, там зліва знаходиться капличка Московської церкви. І написано «Приймальня Деркача». Тобто на Банковій, поруч з студією каналу Рада, парламентським каналом Рада, до того, як його там практично приватизував собі Кирюша Тимошенко, написано «Це кабінет Деркача», і там насправді церква московська.
Це відпускають політичні гріхи.
Може, випускають, а може, значить, навпаки, значить, під видом, як це, того, щоб там сповідування, навпаки, значить, спокійно собі записувати, і Андрюша Деркач, значить, Відповідав своїм кураторам. Навіщо посадова особа відмиває плівки Деркача? Ми маємо це розуміти чи ні? І дає венедиктове доручення. Так воно працювало. Тобто Деркач керував е, того роду процесом. Хто не знав, хто такий Котін? У нас в країні ті, які компетентні органи. Якщо я, якщо Димов знає, то, напевно, компетентні органи мають знати. Котін, Галущенко, бек-офіс Деркача в центрі Києва на Софійській, ну, де зараз ми, керував енергоатомом, стратегічною галуззю держави. Ну, і вони цього не знали. Тепер увага. Що таке репутація, коли ми з вами говоримо? Це ж просто слово репутація. Якщо тоді вони не знали, всі вони, всі силові структури, прокурори, ес бе у, значить, де бе ер, якщо вони не знали, то в мене запитання, як я можу зараз довіряти, що зараз вони почали все знати? Ну так не буває. В Трускавці з водою знання не відбувається. Якщо вони знали і приховували, вони так чи інакше були тими, хто толерує еф ес бешне керівництво стратегічними галузями держави під час війни. І тепер у мене запитання, чому я зараз маю вірити там Зеленському, коли він говорить провести держаудит? Тобто ти весь цей час не бачив, цей аудит не бачив, а зараз я маю вірити тобі і аудиту? До речі, якому аудиту? Пам'ятаєте, коли хотіли призначити Піщанську, перший раз провалили, посли Великої Сімки сказали, не призначайте, це ж бухгалтерка родини Зеленських. Сусідка і бухгалтерка, подруга. Зеленський зібрав фракцію і сказав, нами Захід не буде керувати. Про що це говорить? Зеленський толерує свою бухгалтерку, тепер ми маємо вірити цій бухгалтерці, яка цього не бачила. Він каже зараз Зеленський, перезавантажити антимонопольний комітет, змінити керівництво. Я запитую, а ти ж хоч не покривав цього керівника антимонопольного комітету е, ще донедавна? Фонд держмайна. Ви ж через фонд держмайна призначали того самого Сінніченка, який зараз під кримінальною справою на десять мільярдів відмивання на Одеському припорту, який раніше керував Шефір, а потім він, значить, як спадщина перейшли Міндічу. Я ніколи не думав, що я буду <laughs> цитувати Коломойського. Але Коломойський прекрасно знає всю цю шайку-лейку. Коломойського можна ненавидіти, можна ставити до нього з презирством, е, треба говорити про його кримінальні справи, але Коломойський точно знає, хто такий Міндіч. Міндіч хотів, хотів стати зятям Коломойського.
Угу.
Пам'ятаєте цю історію, про яку говорить Коломойський? Оце три П, це ж не професіонізм, патріотизм. Це дійсно подай, принеси, почеши. Ну, куражний Ігор Валерійович, він то прекрасно знає. А ми що, з вами думаємо, що це Міндіч керував всіми цими речами? Хто такий Міндіч? Я давно казав, при... проблема цієї влади в тому, що вони Абсолютно некомпетентні. Абсолютно некомпетентні. От абсолютно рівень Єрмака, який є нашим головним перемовником на всіх майданчиках зі всіма нашими західними партнерами, куди Зеленського постійно сує, ми побачили рівень Єрмака в розмові зі студентами. Ну, він же ж ні бе, ні ме. Він же ж петляв, не міг відповісти на запитання студентів. Я з повагою ставлюся до студентів, але студенти йому ставили запитання, на які він не міг відповісти. Мілованов втік тоді з прес-конференції, як зараз з правління Енергоатома. Рівень їх, рівень їх, вони...
Він, може, і міг, не хотів просто.
Є такий, знаєте, є такий принцип, ефект Даннінга-Крюгера, я про нього не раз говорив, думаю, що наші глядачі знають не тільки від мене, це коли люди абсолютно некомпетентні, вони не можуть оцінити власну компетентність, а, і вони завжди вважають, що вони все знають. І, до речі, ці люди керують, ті люди, які керували Енергоатомом, ті люди, які керували правовою охоронною системою, які давали зелені коридори Міндічу, які слідкували за НАБУ і САП, замість того, щоб слідкувати за зрадниками, за діркачами, за їх ставленниками, за їхніми бек-офісами, за тим, як гроші вивозилися в країну, ввозилися в країни, як вони йшли зі Штатів. Вся ця система тотальної корупції, вони її не бачили. Зараз ми хочемо, ми маємо повірити, що вони це бачать. Але рівень цих...
І що вони щось змінять. А є ознаки того?
Чи вони, чи вони захочуть щось змінити?
Дивіться.
Вони є частиною цієї системи. Ще раз наголошую. Той самий Міндіч, він же відкрив ворота набушникам. Ви знаєте цю історію? Тобто, коли НАБУ піднялося на, е, значить, в його офіс, в його квартиру, у нього була, значить, офіс на вісімнадцятому, квартира на чотирнадцятому, ще декілька квартир на четвертому, якщо я не помиляюсь. Він залишив двері відчиненими, він показує, не треба ламати двері, я вже все нормально, все, все порішав. Він же стібеться над ними, тому що вони нічого не бачили, що, чому вони зараз раптом все побачать? Вони навпаки бачили Департамент захисту національної державності України Ес Бе У, всього цього не бачать, зато, наприклад, вони декілька тижнів проводили операції, щоб за два косяка зловити операторів групи «Бігус». О, чим вони займаються. Вони журналістів ловлять, які е, фіксують корупцію, замість того, щоб ловити корупціонерів. Зараз нам пропонується, щоб я повірив тим, які або нічого не бачили, або були частиною цієї системи. Піщанську таки призначили. Піщанську призначили, і зараз це Рахункова палата, я маю вірити в тому, що вона тепер побачить того, що не бачили раніше. Тотальна корупція. Тут питання не в Енергоатомі. Гроші треба було провозити ці. Оці е, мільйони, які важко було нести цьому бідному, треба було допомогти, позвони. Запитай в студії прямого каналу, інших каналів запитай, я, допом...
Можна?
я допоможу.
Дивіться, артисти зараз одне за одним відмовляються від участі в новорічному концерті студії «Квартал дев'яносто п'ять», співвласником якої є Тимур Міндіч, фігурант гучного корупційного скандалу навколо «Енергоатома». Першою від виступу відмовилась популярна співачка Кола.
Далі львівський хор «Гомін», який став для багатьох відкриттям року, теж написав, що відмовляється від участі. Тако, також слідом за ними від виступу в кварталі відмовилась а, Надя Дорофєєва. А, інші запрошені артисти Монатік, Антитіла, Позитив, Ірина Білик, Древо поки що ніяк не висловилися. Але я думаю, що цей ланцюжок буде е, і далі продовжуватися, і вони будуть відмовлятися від участі в кварталі.
Ну так, звичайно. Ну так чи інакше ти толеруєш корупцію. дев'яносто п'ятий квартал над всіма стібався, окрім Путіна.
Угу.
Вони підривали Україну. Я давно казав, пам'ятаєте, колись, коли Зеленський себе порівнював, і багато хто в Україні з Чарлі Чапліном, геніальним актором, я запитав, а Чарлі Чаплін, от він знімався в фільмі «Диктатор», він е, сміявся з, Пут, з, з Гітлера, предтечі Путіна. Він проблематизовував, він робив смішним фігуру, яка лякала весь світ. Тобто, певною мірою він своїм мистецтвом, своєю творчістю боровся з диктатурою, з нацизмом. Кого Зеленський пародіював? В нього всіх, я не дивився, звичайно, всіх цих «Слуг народу», я не дивився цих, але,
Кого він пародіював? Президента він пародіював. Давайте згадаємо.
звичайно, вони підривали, вони стібалися над Україною. Завжди. Ебонітові палочки, Україна як, е, значить, в Юрмалу приїжджає за кордон, в Юрмалу приїжджає Україна, їм смішно було. Оце російськомовне населення зросійщене, окупанти, діти окупантів, які були там в Різі тоді.
Пам'ятаєте про велосипед Україна?
Велосипед Україна, Україна, е, я кажу тоді в Юрмалі, Україна як героїня німецького кемпторфа усіх бере.
А,
Я цитую Зеленського. Він, він своєю творчістю навпаки підігравав е, рашизму. Зі всього розмаїття вишиванок взяти косоворотку. Ну, мені більше не треба, не треба ніяких інших, значить, якихось прикладів. Зі всього розмаїття знайти косоворотку, це показати, що, це вже будучи президентом, що я вважаю, що ми один народ і таке інше. Він про це дослівно говорив. Шефіров він взяв, який був до Міндіча, керував цією ситуацією. Uh-huh. Шефіров він взяв. Що сказав Шефір пер, е, найперше? Що парламент минулого скликання, минула влада розколола Україну, тому що проголосував закон про функціонування української мови єдиної державної. Мова об'єднує, ідіоти ви там. Об'єднує, не роз'єднує. Але це Шефір, це людина з трибуни ООН, про якого говорив Зеленський. Тоді, коли Русня накопичувала війська на нашому кордоні, Зеленський виступає з трибуни ООН, говорить не про Русню, яка накопичує війська, а стріляли в мого найближчого друга і помічника Шефіра, того, який проти української мови.
До речі, як знайшли тих, хто стріляв в стоячий автомобіль? Знайшли? Хорошо шукали. Не знайшли. Не знайдуть, тому що на себе ви вийшли. З трибуни Генеральної асамблеї ООН.
Так а на кого він натякав?
Тоді, та звичайно, що натякав. Він ж сказав, що це олігархи борються. На які олігархи?
А.
Які олігархи? А, до речі, в грудні того ж року, за два місяці до вторгнення, він казав, що є олігархи, замах Еф Ес Бе, полковники в Криму, мене хочуть зняти за те, що я борюся з олігархами. Грудень двадцять першого року. Русня накопичує війська вже вдруге. Путін висуває ультиматуми Байдену. Вже всі говорять про те, що вони говорять, а в нього замах. Проти... Це кого була? За Андрюша Деркача була подводочка? Ну, в нього Еф Ес Бе досі правило енергоатомом, а він тоді полковника якогось там знайшов. Тому тут питання в тому, що вони абсолютно некомпетентні. Ефект Даннінга-Крюгера говорить про те, що люди некомпетентні, не можуть оцінити власну компетентність, тому вони вважають, що вони все знають і в всьому розбираються. І тепер увага! Якщо ви тут не бачите, якщо ви так керуєте, якщо у вас такі кадрові призначення, як ми можемо вам довіряти на фронті? Це ті ж самі люди, ті ж самі єрмаки, ті ж самі керівники ними призначеними. Зараз, до речі, Умєров написав, що він повернувся. А я думаю, що він вирішував питання для того, щоб домовлятися з нашими західними союзниками і партнерами стосовно певною мірою якогось регулювання, звідси заяви Зеленського, там поміняємо, там перезавантажимо, там, значить, змінимо керівництво, там арму. Арма. Знаєте, що це агенція, яка...
Так а кого призначить? Оце питання.
І хто буде проти? Ті ж самі люди. Ті ж самі люди, які були на зарплаті у Деркача, Міндіча, подай, принеси, почеши. Це ж ті ж самі люди. Де ви зараз візьмете інших людей? Як ти набереш? Ті ж самі люди, які не бачили, наприклад, уряд, тепер буде робити аудит. Почекайте. Уряд у нас орган колективний.
Тобто вони цього не бачили весь цей час.
Орган, орган колективний.
Ага.
Кабінет міністрів України – це колективний орган. Почитайте Конституцію, почитайте, чому, наприклад, відставка прем'єр-міністра тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів України. Чому? Тому що прем'єр відповідає за все, що відбувається. Тобто прем'єрка Свириденко, віртуоза там, значить, на піанінах, вона у нас дуже, вона гарна, у нас віртуоза, яка три тижні тому казала, що у нас немає корупції, що питання корупції значно політизовано, гіперболізовано і використовується проти України. Це вона казала чи ні? І тут же ж вона не бачила Грінчук, не бачила Галущенка, не бачила інших людей. До речі, вони входили, всі ці ставленики Деркача входили в Раду національної безпеки і оборони за указом президента.
Вони мали доступ до державної таємниці.
Президент, президент, президент цього, значить, е, ставленика Деркача вводить на засідання Ради національної безпеки і оборони. Вони знають там все, що там обговорюється.
Ті люди, які мали би їх перевіряти, де вони? Вони навіть зараз, якщо б президент говори, не говорив, а діяв, мала би бути масова відставка. Хто перевіряв цих людей подання? Хто підписував? А, Єрмак же ж подає Зеленському.
І замів також, всіх замів.
Звичайно, керівники управлінь, департаментів Міністерства оборони, Міністерства енергетики, міністр енергетики. Він же ж не сам по собі вирішує. Це ж питання вирішується на рівні вертикалі. Заступники міністра, керівники управлінь, департаментів, вони всі від кого? Аудіти, рахункові палати, Піщанські. Е, ті, які подавали перевірку, а робили або не робили. Ті, які Арестовича сюди подавали. Єрмак же сам сказав, я довіряю Арестовичу, він на своєму місці. На якому на своєму? Ми побачили місце Арестовича. Тобто вони всі озвучки Деркача, Деркачовщини, ФСБшники. Вони всі так чи інакше, Подоляк мені сподобався, каже, це у нас така фішка. От раніше, значить, Росія керувала через корупцію, і тоді корупція була отака, бо проаналізувала. Зараз, навпаки, природа цих речей інша. Тобто раніше все толерувалося, зараз президент, значить, почав боротися з російською корупцією. Міша, Міша, не вважай себе розумніших за інших. Якщо Міндіч подай, принеси, почеши, то ти десятий на зарплаті подай, почеши, принеси. Як і всі ці зеленороти на єдиному марафоні. І казав, що нема плівок Міндіча. І як? Як ви? А весь цей марафон, а вся ця цензура, а все це вони мали піти у відставку? Укрінформ, вся ця підконтрольна Міндічам, Деркачам структура, вони всі мали піти у відставку. Чому я зараз маю вірити Держаудиту? Чому я зараз маю вірити тим, хто буде призначати тих, кого ми зараз з вами обговорюємо? А над ними, а хто давав зелені коридори? Ще раз наголошую, тут же зараз Зеленський вводить санкції. Рада національної безпеки і оборони. А Умєров де?
Угу.
Умєров. Він секретар Ради національної безпеки і оборони. Він мав бути станом на позавчора, тому що відповідно до українського законодавства, наприклад, як водиться, хто не знає, як водиться за воєнний стан. Якщо є якась подія, яку треба, на яку треба реагувати, то президент скликає Раду національної безпеки і оборони, вони готують проект указу, вноситься до Верховної Ради, за дві доби мають бути всі народні депутати. Умєров мав би готувати ці санкції як секретар Ради національної безпеки і оборони. Я абсолютно переконаний в тому, що за цей час, поки Умєров був у Стамбулі, замість того, щоб готувати засідання Ради національної безпеки і оборони, бо він секретар відповідно до законів, цієї структури. Він би мав все це підписувати, за це відповідати. А він був в Стамбулі, потім полетів до Об'єднаних Арабських Еміратів. До речі, Об'єднані Арабські Емірати, е, окрім Ізраїля, так, це та країна, з якої фактично не, не, нікого не видають. Христенка вона звідти, пам'ятаєте? Для того, щоб е, свідчили на набушників. Вони вивезли, не екстрадували відповідно до е, законів, вони вивезли практично звідти для того, щоб отримати свідчення на НАБУ і САП. Це також Деркачовщина, це також ФСБ, ФСБшники так роблять. Так от, Умєров мав би це зробити. Я абсолютно переконаний, що для того, щоб не далі не, не проблематизовувати допомогу Україні, е, наша влада увійшла в домовленості з нашими партнерами, тому що в НАБУ, ви знаєте, знаходиться кабінет представника Еф Бе Ер. Тому що американцям дуже цікаво, угу. яким чином гроші з штампелем американських банків потрапляють без декларування в Україну. Ну, це серйозна міжнародна е, корупція, це мафія. Тому що американці, наприклад, вони санкції проти Коломойського вводили, коли Зеленський їх не ввів. В п'ятницю, коли мав ввести, він тоді їх не ввів. Він почав боротися зі всіма, е, значить, олігархами, нібито. Е, а насправді американці ввели санкції проти Коломойського. За що? За відмивання грошов, грошей, надбаних е, кримінальним шляхом в США. Тобто за те, що Коломойський вкрадені, ну або незаконно отримані гроші в Україні, так будемо говорити, поки там не доведено у них було, значить, на той момент, вивезені гроші України вкладає в США. І в США відмиті в Україні гроші є кримінальним злочином і є там кримінальна справа. В Україні, звідки вони вивозилися, Коломойський не мав санкцій, не мав кримінальної справи. Тому що ми маємо розуміти, як Коломойський керував практично контрольним пакетом фракції «Слуга народу».
Угу.
Тому практично ми бачимо зараз на сьогоднішній момент тотальну корупцію. І для того, щоб проблеми Зеленського і оточення Міндіча, Чернишових не стали проблемами нашої країни, нашої держави, наших хлопців і дівчат, які також страждають від кадрових рішень цих же ж людей, які там знімали Залужного, призначали Мінді, Чернишова. Це ті ж самі люди роблять. Знімають Залужного, ставлять Чернишова. Це ж ті ж самі люди роблять. Е, інших в нас немає. І е, ми маємо розуміти, що наші західні партнери, вони не хочуть проблематизовувати надання допомоги Україні, бо якщо окрім енергогалузі виникне питання оборони, то не тільки Орбани і Фіцо будуть відкривати свого рота, а виникнуть питання з там Е, Тейлори, цей, е, Марджорі, Марджорі Тейлор Грін, Такерами Карлсони в США. Тобто будуть поставлене питання щодо надання Україні допомоги зброєю, якщо там такі розкрадання. І тому я абсолютно переконаний, що Захід сказав, робіть оце, оце і оце. Тому Зеленський, коли він сказав цей п'ять пунктів, що він буде перезавантажувати керівництво, перезавантажувати правління, насправді, я думаю, що арму ту саму. Зверніть увагу, Галущенко жив в квартирі в будинку Захарченка.
Захарченка, так.
Галущенко жив в квартирі, в будинку Захарченка. Це символ. Деркач в бек-офіс Деркача керує енергетикою, а Захарченко успадкував, справу Захарченка успадкував Галущенка. Ну куди вам далі? Тобто арму треба перезавантажити, а вони не бачили Олену Думу, яка там, значить, книжки зараз видає, всього цього вони не бачила. Все те, що, е, значить, е, від колаборантів, від проросійських сил передана в управління армією, ми побачили, що потрапляла до е, родича тієї людини, яка керувала цією армією. А ми ж розуміємо, що ця людина не була самостійною. От коли ми говоримо про справу, наприклад, Сініченка, це справа керівника держмайна, який зараз під підозрою за відмивання десяти мільярдів з Одеського припортового заводу. В чому питання? Що він розставляв, ну, я цитую кримінальну справу, розставляв своїх людей за відкати по схемі Міндіча, і вони гроші, значить, наші з вами гроші з бюджету, вони витягали собі. У мене запитання, якщо він призначив своїх і ці гроші брав, то його ж, напевно, також по цій схемі призначили, щоб він їх туди кудись віддавав.
Пане Валерію, я думаю, що ми ще можемо почути на цьому тижні багато цікавих фактів, тому що там ще Верховна Рада на цьому на наступному тижні має збиратися, і що там буде відбуватися стосовно і уряду, і можливих перепризначень, але вже будемо це обговорювати в наступних ефірах. Дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», в цій годині в нашій студії.